Кліщі. На сьогодні описано п'ятдесят чотири тисячі видів кліщів. Кліщі – це не комахи, як багато хто думає. Через маленькі розміри і зовнішньої схожості кліщів помилково зараховують до комах. Насправді вони відносяться до класу павукоподібних. Самка одного з видів кліща відкладає за своє життя п'ятнадцять-двадцять тисяч яєць. Подібною плодючістю мало хто може похвалитися серед тваринного світу. Кліщі можуть уповільнювати свій розвиток на будь-якій стадії, в залежності від змін клімату. Доросла самка здатна тимчасово призупинити кладку яєць на кілька місяців, а личинка затримати линьку. Така здатність дозволяє переживати посуху, брак їжі або різке зниження температури. Всупереч дуже поширеній думці, кліщі рідко падають з дерев. Більшість видів живуть у ґрунті, опалому листі або на траві. Перш ніж присмоктатися, кліщі можуть до сорока хвилин повзати по тілу жертви, обираючи найбільш підходяще місце. Деякі види кліщів можуть жити до трьох років без їжі та чекати саме на вас.